Ти мені не подобаєшся, тож отримуй за це на горіхи. Відо відомого блогера Ніколаса Сакарма здійняло чималий резонанс у суспільстві. За версією 29-річного тіктокера під час зйомок на площі ринок його почали ображати двоє молодиків. Інцидент трапився у на десяту вечора на очах у сотен свідків. Тож медійник вирішив особисто з'ясувати, чому хлопці дозволили собі таке цькування. Почув собі в навздогін неприємні вигуки. Ну, я не буду виражати, що вони говорили. Це було дуже агресивно, недопустима лексика, поруч дуже багато людей, діти. Дуже некрасиво, коли я проходжу, да, і да, ви вигукуєте да. за мною що. Мені п... Що ви вигукуєте? Я кажу, мені не подобаються Це твої тіктоки, і, і я вважаю, що ти а, е гейської натуральності. Типо. І що? Яка різниця? Ну, Мені не подобаються. Далі гірше між ніколосом та парубками почалася шарпанина. За словами блогера, першими махати кулаками почали саме опоненти. Однак в соціальних мережах є свідчення того, що давати стосани почали саме друзі тіктокера. Бійка завершилася тим, що Ніколосу заприскали в обличчя перцевий балончик. Викликай поліцію. Він тікає. Колосо оглянули медики, і на щастя його життю та здоров'ю нічого не загрожує. Тож блогер записав своє відеозвернення та подав на супротивників заяву до поліції. Якщо вас ображають нецензурна лексика, не бійтесь відстоювати свої права, боріться за свою честь і за свою гідність, тоді ми будемо рухатись в сторону Європи, і таких бидланів буде менше. Я щиро дякую львівській поліції, службі швидкої допомоги, які оперативно відреагували, знайшли хуліганів буквально за годину і надали мені медичну допомогу. Але інша сторона конфлікту переконує, що саме вони є постраждалими у цій ситуації, адже одному з молодиків у бійці зламали щелепу у двох місцях. Зараз він перебуває у лікарні та має намір також звернутися до поліції. Хто правий, а хто винувати у цій історії? Зараз з'ясовують слідчі. До поліції не дійшло повідомлення від 29-річного львів'янина про те, що на площі ринок невідомий чоловік забризкав йому очі перцевим балончиком. Після чого втік. Проведеними заходами, вивчивши відео з камер спостереження, поліцейські оперативно встановили особу з призначеної експертизи, встановлюються усі обставини події. Євгенія Полікарпова, правда, тут Львів.